Добрий день! Сьогодні на уроці ми віднімаємо приклади виду сімнадцять мінус сім та сімнадцять мінус десять, задачі на знаходження суми, вимірювання довжини відрізка і побудова відрізка заданої довжини. Вже дзвінок нам дав сигнал, працювати час настав, тож і ми часу не гаймо, роботу швидше починаємо. Приготуйте все, що вам треба до уроку, сядьте рівненько, ми починаємо працювати. Будь ласка, спробуйте полічити цифри на полі по порядку від одного до десяти. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Тепер спробуй порахувати навпаки від десяти до одного. десять, дев'ять, вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. Молодці! Порахуйте, скільки зображено предметів зліва. Правильно, шість, а справа одна. Скільки всього книжок? шість додати один буде сім книжок. Давай з тобою розгорнемо зошит, запишемо сьогоднішнє число та каліграфічну хвилинку. Цифра чотири, один рядочок. Якщо встигли дописати, продовжуйте працювати з нами. Якщо не встигаєте, то зупиняйте відео, продовжуйте, коли будете готові. Якого ж кольору другий олівець зверху? Другий олівець зверху блакитний. Який за кольором нижній олівець? Помаранчевий. Які однакові олівці? Блакитний та рожевий. Який знаходиться згори? Фіолетовий. Скажи, який знаходиться над помаранчевим? Правильно, жовтий. Заповни квадрати, щоб у стовпцях і рядках не було однакових фігур та кольорів. Спробуй. Кружечок, трикутник, квадрат, трикутник, квадрат і... Правильно, кружечок. Тепер розглядаємо згори вниз. Кружечок, трикутник, квадрат. Трикутник, квадрат, далі кружечок, молодці. Далі квадрат, кружечок і трикутник. Дивіться, з правої сторони в нас вийшов квадрат, кружечок, трикутник. І якщо ми нижній рядочок глянемо, то також вийде в нас квадрат, кружечок, трикутник. Будь ласка, давай з тобою зараз запишемо математичний диктант. Запиши ем де.
Та запиши тільки відповіді. дев'ять відняти чотири. дев'ять відняти чотири. три додати п'ять. три додати п'ять. Наступне число за числом шість. Наступне число за числом шість. Записали? Далі. Попереднє число до числа п'ять. Попереднє число до числа п'ять. нуль додати десять. Ще раз нуль додати десять. Записали. вісім зменшити на шість. вісім зменшити на шість. Є? І останнє. Наступне число за числом п'ять. Наступне число за числом п'ять. Приготувалися? Давайте перевіряти. Перше. п'ять, вісім, сім, чотири, десять, два, шість. Сподіваюся, у вас вийшло так. Якщо все вирішено правильно, ставте собі смайлика. Якщо є одна або більше помилок, ставимо сердечко. Це значить, треба бути трішки уважнішими. Спробуй виконати арифметичні дії за стрілками. десять відняти два буде вісім. вісім відняти три буде п'ять. п'ять додати один буде шість. шість додати три буде дев'ять. дев'ять додати відняти нуль буде дев'ять. дев'ять додати один. Правильно, десять. десять відняти три. сім. сім додати два. дев'ять. дев'ять відняти вісім буде один. Молодці! Ви впоралися. Будь ласка, прочитай пояснення. В нас є число сімнадцять відняти сім. Дивимось, зеленого кольору позначений десяток. Якщо ми від сімнадцяти, від одного десятка та семи одиниць віднімаємо так, одиниці, то в нас залишаються тільки десятки. Тобто віднімаємо одиниці, залишається десяток. сімнадцять відняти сім дорівнює десять. Якщо ж ми віднімаємо десятки від числа, то в нас залишаються одиниці. Тобто, якщо від сімнадцяти відняти десять, то залишиться тільки одиниці, тобто залишиться сім.
Будь ласка, спробуй зменшити на десять кожне число в таблиці. Пам'ятаємо, так? Якщо в нас є число від одинадцяти до дев'ятнадцяти, то коли ми віднімаємо десяток, в нас залишаються тільки одиниці. дев'ятнадцять мінус десять буде дев'ять. одинадцять мінус десять буде один. вісімнадцять мінус десять буде вісім. дванадцять мінус десять буде два. двадцять мінус десять буде, звичайно, буде десять. п'ятнадцять мінус десять дорівнює п'ять. сімнадцять мінус десять буде сім. Молодці. Перевіряємо. Абсолютно правильно виконали це завдання. Давай з тобою зараз обчислимо наші вирази. тринадцять мінус три буде, якщо ми віднімаємо одиниці, то залишаються десятки. Так, буде десять. Якщо ми від тринадцяти віднімемо десять, правильно, залишиться тільки одиниці, тобто дорівнюватиме три. Зараз спробую в своєму зошиті вирішити наступні чотири стовпчики прикладів, а ми повернемось, коли ви будете готові до перевірки. Якщо треба, зупиняйте відео, продовжуйте, коли будете вже готові. Ну що, дивимось. чотирнадцять мінус чотири буде десять. десять відня... чотирнадцять відняти десять буде чотири. шістнадцять мінус шість – десять. шістнадцять мінус десять буде шість. п'ятнадцять відняти п'ять дорівнює десять. п'ятнадцять відняти десять дорівнює п'ять. вісімнадцять відняти вісім буде десять, а вісімнадцять відняти десять буде, звичайно, тільки вісім. Тому що якщо віднімаємо десяточки, ми отримаємо з вами одиниці, а якщо віднімаємо одиниці, то отримаємо десятки. Давай розв'яжемо задачку. Артемко розмістив у альбомі десять світлин із відпочинку на морі та п'ять світлин зі змагань із футболу. Скільки всього світлин розмістив Артемко в альбомі? Подумай, будь ласка, що відомо про світлини з відпочинку на морі? Так, їх було десять. А змагання з футболу? Їх було п'ять. Що треба зробити, щоб дізнатися, скільки всього предметів було? Правильно, треба додати. десять додати п'ять дорівнює п'ятнадцять світлин, тобто фото. Відповідь. В альбомі Артемко розмістив п'ятнадцять світлин. Наступне. Виміряй довжину кожного предмета. Побудуй відрізок, довжина якого дорівнює сумі довжин скріпки та ручки. Давай розглядаємо. Перше, скріпка. Довжина скріпки була два сантиметри.
Довжина олівця. Давай я буду виконувати, якщо в тебе немає підручничка. Буду підказувати, скільки там є по довжині, тому що розумію, що підручника може не виявитися в тебе під рукою. Довжина олівця вісім сантиметрів. Довжина ручки десять сантиметрів. Довжина фломастера ось такого двостороннього дванадцять сантиметрів. Як же знайти відрізок, довжина якого дорівнює сумі довжин скріпки та ручки? Поглянь на довжину скріпки. Скільки? два сантиметри. А довжина ручки? Довжина ручки десять сантиметрів. А скільки ж буде всього? Правильно, треба нам до десяти додати два та дорівнюватиме скільки? дванадцять сантиметрів. Побудуй, будь ласка, відрізок у своєму зошиті дванадцять сантиметрів. Будь ласка, знайди значення виразів за схемами. десять мінус два та мінус плюс один. Отже, десять мінус два буде вісім та плюс один буде дев'ять. шість додати три та відняти два. шість додати три буде дев'ять. Так, і відняти два буде сім. Розглядаємо. дев'ять додати один та відняти три. дев'ять додати один буде десять. І десять мінус три дорівнює сім. Так. сім додати три та відняти два. сім додати три буде десять. десять мінус два буде, правильно, вісім. шість відняти шість та додати вісім. шість відняти шість буде, правильно, нуль. І нуль плюс вісім дорівнює вісім. Ви всі добре працювали, на уроці не дрімали, гарно всі відповідали, тож скажу вам у кінці, першокласнички, ви молодці. Дякую вам за увагу, ви гарненько попрацювали. Підпишіться на канал, щоб не пропустити наступний урок. Бувайте!